Мене звати Катерина Луцик, я ветеранка і голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Ким ви були до війни?
Для мене війна розпочалася у 2014 році, і до війни я була студенткою медичного університету. Я закінчувала навчання, коли розпочалися події на Майдані, коли розпочалася Революція Гідності, я була студенткою. Після того, як закінчила навчання, я пішла на стажування в лікарню працювати, власне, за спеціальністю, і навіть не пропрацювавши місяць, я прийшла до військового комісаріату, оскільки ми були військовозобов'язані як медики, ставати на облік, ну, мала би стати на облік, але прийшла із бажанням піти добровольцем служити до лав Збройних сил України.
Як вас змінила війна?
Тепер є період до та після війни, адже після того, коли ти проходиш бойові дії, після того, коли ти бачиш смерть, після того, коли ти на фронті, ти змінюєшся, в тебе змінюються цінності, в тебе змінюється бачення. У мене був такий випадок на фронті, коли в нас були загинувші хлопці, я забирала тіло, і коли я забираю тіло, ми зобов'язані з кишень вийняти військовослужбовця все і передати командиру, щоб він надалі передав для його родини. І десь напередодні якраз прийшло грошове забезпечення, зарплата, і я вийняла з кишені там пачку грошей, я не знаю, скільки там було, я не рахувала, але просто в той момент я дуже пам'ятаю, як ти стоїш, я стою, дивлюсь на ці кошти і дивишся на те, що людина втратила, віддала своє життя, і настільки кошти не відіграють абсолютно ніякої ролі.
Бойовий медик. Хто це?
На бойового медика станом на сьогодні у лавах Збройних сил вистачає того, щоб була середня медична освіта, і тоді можна, пройшовши курси тактичної медицини, стати бойовим медиком. Що таке, власне, тактична медицина? Це саме той алгоритм дій, ті дії, які допомагають врятувати життя буквально там під обстрілами, в зоні бойових дій і за доволі короткий термін. Це не лікування хронічних захворювань, це не ведення випадку від до, це безпосередньо рятування життя.
Перший бойовий вихід.
Дуже виражено пам'ятаю той випадок. Ми виїхали на бойові, це було Новгородське, так воно тоді називалося, Донецької області, зараз його перейменували на Нью-Йорк, доволі така відома також назва. Це був населений пункт, де знаходився наш батальйон, де ми виконували бойове завдання. І якось поступив мені виклик про те, що є поранений. Звісно, я з рюкзаком, повністю в амуніції, в бронежилеті, виїхала до нього. Це було поранення сонної артерії уламкове. Це був мій самий перший поранений. І я скажу вам відверто, що це все настільки було зроблено автоматично мною. Я от потім згадувала, тобто я приїхала, я відразу там, певні хлопці були в ступорі, хтось намагався розказати, що мені робити. Я там таким Різким тоном, навіть не пам'ятаю дослівно, але відігнала всіх. Я почала надавати медичну допомогу, почала робити те, що маю. Ми цього пораненого евакуювали, передали на стацпункт. Поранення сонної артерії – це одне з найскладніших поранень, це важке поранення, тому що сонна артерія є доволі великою і насправді буквально за декілька хвилин людина може померти від крововтрати. Мені прийшлося всю дорогу робити пальцеве затискання артерії для того, щоб зберегти йому життя. Коли ми його передали вже на стаціонарний пункт, нам вдалося його евакуювати. Це військовослужбовець вижив, і коли я вже вийшла з стацпункту, я тільки тоді до мене почало приходити розуміння, що це було, що це за поранення було. І тільки тоді я почала аналізувати свої дії. Тобто це все було зроблено абсолютно автоматично мною. І тільки коли вже вийшла з стацпункту, насправді по мені побігли такі мурашки, якийсь адреналін, страх. Тобто воно прийшло вже потім, після того, коли ми надали допомогу. Але з цим військовослужбовцем все добре. Він зараз продовжує захищати нашу батьківщину. І в мене був такий, після того, як я врятувала йому життя, дуже приємний випадок, який насправді і став моєю мотивацією надалі. Вже пізніше, коли ми змінили бойові позиції, ми були вже в Авдіївці, і в мене зателефонував телефон, я взяла слухавку, насправді туди було дуже важко дозвонитись, тому що там не було майже мережі. І коли я підняла слухавку, я почула дитячий голос, який мені сказав: «Дякую за врятоване життя тата». Це була його донька, якій було 3 роки. І от я зараз говорю, в мене просто йдуть мурахи, і це саме та мотивація і те, що рухало мною далі, рятувати життя, максимально робити те, що я можу.
Страх бойового медика.
Повернутися до побратимів, які стоять в тебе за спиною і чекають від тебе відповіді, як насправді як страшний вирок суду, коли ти повертаєшся і встаєш і кажеш, що він загинув, він 200-й. Бояться не встигнути, тому що на фронті все, звісно, все дуже залежить від розташування позицій, від того, як знаходяться логістичні маршрути, доїзди і так далі. Але для мене завжди був страх не встигнути.
Втрати.
Втрати, знаєте, воно якось так звучить дуже сухо, якась як статистика, знаєте. Кожна смерть, кожна загибель військовослужбовця, з яким ти до того жив в одному бліндажі, на позиції, окопі, з яким ти пив каву, жартував, це стає рідна людина. Я завжди говорю, що військовослужбовці, з якими я проходила військову службу, це не мої колеги, це моя родина насправді. Це військова родина, це дуже складно. Коли хтось гине, це дуже складно, особливо для медика. Саме перша втрата, саме перша загибель військовослужбовця, яка була, це була Авдіївська промзона. Я Отримала виклик про те, що дуже розстріляли танки наші позиції, і там були плити бетонні, які просто завалилися і завалили позицію наших хлопців. Коли я приїхала, ми їх відкопували, одного з них ми відкопали, і я намагалася зробити йому реанімацію, тобто в нього вже була клінічна смерть, я намагалася йому зробити реанімацію, я його качала, проводила штучне дихання і так далі, але я просто пам'ятаю, коли вже мої ж побратими, які доставали його з-під завалля, просто знімали мене з нього і казали, що ти вже годину качаєш, що вже досить, вже нічого не буде. І насправді це дуже складно, тому що для медика, коли гине людина в тебе на руках, коли вона помирає, завжди є питання, а можливо, я зробила недостатньо, а можливо, треба було ще качати, а можливо, треба було ще щось зробити, а можливо, ну, тобто завжди відчуття якоїсь провини присутнє в медиків, тому що медик – це та людина, яка рятує життя, це її основна місія. І коли врятувати життя не вдається, медик пропускає це через себе, він відчуває це.
Клятва Гіппократа дорівнює допомогу усім, навіть ворогу.
Знаєте, раніше насправді я про це абсолютно не задумувалась, тобто я знала, що моя робота рятувати, я знала, що я з хлопцями, і мені треба їх рятувати. І якби раніше мене запитали, мені задали таке питання, я б, напевно, навіть не знала, що відповісти. Але в мене був такий випадок, ми були на бойових позиціях, мені поступив виклик про те, що є 300-й, я не знала, хто це, чи це наш, чи не наш. Ну, звісно, на автоматі я думала, що це наш, і коли по факту я приїхала на позиції, я побачила, що це наш ворог. Тобто на той момент це був кулеметник, він був місцевий з Горлівки, як уже потім я дізналася інформацію. Вони йшли групою ДРГ, хотіли зайти на наші позиції, він підірвався на розтяжці, відповідно, отримав поранення. В нього було уламкове поранення в черевну порожнину, в нього була внутрішня кровотеча, як потім з'ясувалося, в нього була пошкоджена печінка. І я вам скажу відверто, що я в першу секунду в мене був якийсь такий певний шок, що це не наш військовослужбовець, що це не мій побратим. Але знову ж таки я почала все робити на автоматі. Тобто я почала надавати допомогу, я почала робити все, що від мене залежить, і проводити безпосередньо евакуацію, як це і мала би зробити. Коли я його везла до шпиталю, нам було кілометрів 30 їхати до найближчого стаціонарного пункту, який був у відносній безпеці. До мене дзвонили хлопці і прямо З таким, що там ти його маєш не довести, він нас вбивав там і так далі, і тому подібне. І я його передала, його врятували, він був живий, в подальшому він був там переданий Службі безпеки України. Що з ним далі було, я не знаю, але коли я повернулася на позиції, то навіть були такі випадки, що хлопці були на мене ображені, що я врятувала його життя. І я просто з ними тоді говорила, кажу, що дивіться, я все-таки насправді за законні дії, за правосуддя. Я не могла просто стояти осторонь. Одна справа, коли ти дійсно не встигаєш, а друга справа, коли стояти, дивитися, як в тебе на руках помирає людина, коли ти лікар, коли ти дала клятву Гіппократу. Тому я не змогла цього зробити. І я кажу, як би я просто з цим жила, в подальшому. Тому в мене дійсно був такий випадок, і це був один єдиний випадок в мене. Я надала допомогу, і коли вже з хлопцями ми поспілкувалися, все-таки потім емоції зійшли, і вони мене зрозуміли. Хоча, звісно, я розумію їх, тому що це йшла група ДРГ, вони йшли намірено для того, щоб вбити наших військовослужбовців. Адже напередодні в нас також був, на жаль, такий випадок, коли зайшла група ДРГ, і вони вбили всіх, хто був на позиції, залишили тільки одного, щоб той розповів. Тому ми розуміємо, з якою метою вони йшли, і їх би це не зупинило. Але, ви знаєте, саме це і відрізняє нас від них. Те, що ми є людьми.
Чому змінила діяльність з медичної на волонтерську?
У 2016 році я отримала поранення. Я ще пробула 2 роки у зоні бойових дій, виконувала бойові завдання, рятувала життя, а у 2019 році в мене погіршився стан здоров'я і мене перевели у місто Житомир у відносно спокійну військову частину, яка не постійно на бойових. І моя задача вже в Житомирі була навчити молодих фахівців, передати свій досвід, навчити перед тим, як вони потрапляють у зону бойових дій. Проходила військову службу ще до 2021 року у місті Житомир. І далі я просто зрозуміла, що, ну, напевно, це не те, за чим я прийшла, будучи тією молодою лікаркою у військовий комісаріат. Це не те, чим я зараз займаюся. Тобто я дійсно прийшла за тим, щоб рятувати життя, щоб бути на бойових позиціях. І 4,5 роки безпосередньо я на них і була. Але в місті Житомир це вже, ну, це було не те, чого я хотіла. Тому і в мене погіршився стан здоров'я. За станом здоров'я, власне, після поранення у 2021 році я звільнилася із лав Збройних сил України. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я була тут.
Я отримала дзвінок від військового, і, звісно, першою справою, що я хотіла зробити, це повернутися до своїх. Я почала дзвонити у свою бригаду, але місце дислокації моєї бригади знаходиться у Донецькій області, і мені сказали відразу, що ти вже до нас не доїдеш просто, тому що повністю йдуть бойові дії вже там і під Київщиною, і так далі. Коли я подзвонила до наших у військовий комісаріат, мені сказали, що ми тебе зараз не відправимо, або десь тут по місцю, бо туди ти точно не поїдеш. І я зрозуміла, що, ну, <laughs> знову ж таки, якщо іти повертатися до військової служби, то повертатися виключно, щоб рятувати життя. Коли я зрозуміла, що повернутися на фронт безпосередньо я не можу, ми тут вже контактували з волонтерами, наша виконавча директорка Леся Стебло, в неї була своя організація, вона мене познайомила з людьми ще напередодні цього всього. І, відповідно, я приїхала на Кам'янецьку 76, 24 лютого, куди просто ми оголосили, що всі, хто хоче допомогти, всі, хто хоче щось робити, приходьте. І таким чином 24 лютого з першого дня почалася робота на базі нашого захисту, якої ще тоді не було. Тобто це просто була локація, де всі згуртувалися. Власне, так склалося життя, і через це, що після поранення я звільнилася і вже була цивільною людиною, була ветеранкою, я потрапила у волонтерський фронт.
Життя на фронті.
Коли я знаходилася на фронті, я була там 4 роки. За 4 роки я мала один єдиний раз відпустку в кількості 15 діб, і війна стала моїм життям. Тобто розділяти там просто не було можливості. Так, я намагалася в якихось там елементарних речах шукати позитив, знаходити, що мене там радує, що мене мотивує, якась там ранкова кава. Навіть мої побратими знали там, ну, на фронті там немає кавових апаратів і так далі, тому, звісно, там є чайник чи кип'ятильник і кава 3 в одному. І навіть там мої хлопці знали з кави 3 в одному, яку саме я люблю. І коли я робила об'їзд позицій з метою там профілактики, подивитися, хто як, тому що крім поранень, це волога, є захворювання і так далі. Вони робили мені мою ту каву улюблену на той момент, яку я любила, і це не могло не радувати. Я все-таки була однією дівчинкою серед усіх чоловіків, і я завжди там все життя була з манікюром, і навіть мій командир військової частини раз на місяць, він мене там, допоки ОБСЄ було на місці, ну це означало, що не буде таких обстрілів, він мене відпускав на годину там на манікюр, щоб я його зробила, щоб я відчувала себе дівчинкою. Тому просто я на той момент навчилася жити Ну, війна і стала моїм життям, але я навчилася шукати якісь такі позитивні моменти, дрібниці в тому, де я знаходжуся. У мене там був день народження, моїх 20 років я зустрічала в одній з найгарячіших точок, це була на той момент Авдіївська промзона, і хлопці, в них були позиції розташовані в дачному масиві. І, відповідно, там колись люди садили якісь там квіти і так далі. Поміж замінованих розтяжками полів вони назбирали мені 101 троянду на тому дачному масиві, принесли мені такий просто величезний букет з змотаним червоним скотчем, бо ми себе позначали червоним скотчем на той момент. І мене привітали, і це просто, ну, такі речі, які дуже мене радували, які дуже мене мотивували, які давали можливість відчути себе дівчинкою і відчути себе не просто, що ти на війні, а що ти продовжуєш жити.
Якою буде Україна після перемоги?
Ви сказали, в мене пішла мураха. Ну, насправді, нам треба розуміти, я так буду таким добрим і злим поліцейським, нам треба розуміти, що перемога буде не за місяць і навіть не за рік, на жаль, тому що зараз якось занадто багато якогось такого уявлення, що ось-ось уже буде перемога, і люди перестають там волонтерити, донатити і включатися. На жаль, ні. Це довготривалий процес, і щодня гинуть люди. Але я впевнена, що для мене перемога в першу чергу це як мінімум стрічка новин без чорних стрічок, які виставляють в соцмережах, без щоденних звісток про загибель, без актуальних зборів на тепловізори, без новин, що той населений пункт ми здали, чи там хлопці закинули, чи так далі. Але Україна, вона буде зовсім іншою. В першу чергу будуть зовсім інші люди. Тому що мені здається, що коли війна розпочалася у 2014 році, наприклад, на Хмельниччині, там Львівщині і так далі, люди не усвідомлювали, що йде війна. Станом на сьогодні, мені здається, немає такого куточка, немає такого населеного пункту в Україні, де б люди не розуміли і це не відчували на собі. Тому будуть зовсім інші люди, Україна розквітне, я впевнена, що нам закордонні партнери допоможуть це все відбудувати. І ми будемо жити все життя, в першу чергу пам'ятаючи, якою ціною, завдяки кому нам далася ця перемога. А в другу чергу ми будемо жити, звісно, з остереженням, тому що наш сусід, він рано чи пізно буде пробувати зробити це знову.